Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Оля і я проводжу семиденний челендж «Відчуй своє тіло». Класна нагода розпочати тренування, покращити рухливість, тобто мобільність свого тіла, гнучкість і укріпити все своє тіло. Сьогодні в нас буде зміцнення та мобільність наших стегон, кульшових, да, суглобів. Давайте будемо розпочинати наше тренування в позиції дитини, але ми поставимо широко наші коліна, стопи разом, сідниці на п'ятки і руками витягнулись вперед, чоло виклали на підлогу. Робимо три глибокі вдихи і видих, вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Якщо вам потрібно подихати ще довше, трішечки налаштуватися, то можете завжди натиснути на паузу і це зробити. Переходимо в позицію четвереньки. Працюємо зараз лівою ногою всі разом. Робимо кругові оберти назовні. шість повторень. шість. п'ять. Під коліна можна підкласти якусь подушечку, щоб вам було м'якше. Три. Лікті обов'язково рівні, ми не завалюємося на праву сторону. Один. Заводимо ліве коліно за праве в сторону. І можна додати вирівняння ноги. Знов за коліно і в сторону. І ще. Чотири. Три. Два. І увага! Останній раз затримуємо в сторону або рівну ногу. Шість, п'ять, чотири. Вище. Три, два, один. Опускаємо стопу в підлогу. Я розвертаюсь до вас. І піднімаємося вверх. Згинаємо ліве коліно. Штовхаємо коліно в сторону, носочок теж в сторону зараз дивиться. І закриваємо коліно, відкриваємо. Шість, п'ять, чотири. Постійно штовхаємо коліно назовні. Три, два. І останній раз. Один. Зафіксували коліно, ліву долонь до лівої стопи і витягнулись правою рукою вгору. Слідкуйте, щоб ваше коліно було на одному рівні зі стопою. Тримаємо тут шість, п'ять, таз трішки нижче, чотири, три, два, один. Піднімаємося вверх, вирівнюємо ліву ногу правою рукою. Опора. І витягуємося так, ніби нас тянуть за рукою. Відчуваємо, як витягується вся ліва сторона. Тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося, знову виходимо на четвереньки і працюємо все те саме на іншу сторону. Повернусь до вас, щоб вам було видно. Кругові оберти. шість, п'ять, лікті рівні, чотири, три, два, один. Увага! Заводимо коліно праве за ліву ногу в сторону і можна додати вирівняння. шість. Лікті рівні. п'ять, чотири, три, два. І останній раз фіксуємо відведення ноги або вирівняно. шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємо стопу і піднімаємося вверх. Праву ногу згинаємо і опускаємо коліно вниз і вверх. Закрили, відкрили. І ще чотири, три, два. І останній раз. Зафіксували таз трішки нижче, праву стопу до правої, е, лів, е, вибачте, праву долонь до, лів, до правої стопи і потягнулися лівою рукою вверх. Дві руки і дві ноги можна заплутатися. І ще тримаємо чотири, три, два, один. Піднімаємося вверх, вирівняли праву ногу, ліва долонь в підлогу і витягнулися правою рукою. Відчуваємо, як витягується вся права сторона. Тримаємо тут шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вертаємося на четвереньки. Таз штовхаємо вверх, собакою мордою вниз. І по черзі ліва, права стопа в підлогу. Спина рівна, виштовхуємо себе долонями вгору. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Увага! Ліва стопа, крок між долоні. Переходимо в нижній випад, руки вгору. Тримаємо тут таз трішки нижче. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо права п'ятка в підлогу, дивиться вздовж килимка, вперед точніше, і таз трішки нижче. І працюємо в динаміці. Закриваємо обережно, відкриваємо. Закрили коліно, П'ятку в підлогу. І ще три, два. Переднє коліно дивиться вперед. І останній раз. Вверх, долоні в підлогу. І крок назад лівою собакою мордою вниз. Три вдихи, видихи, і все те саме нам потрібно повторити на іншу ногу. Вдих і на видихи правою стопою крок між долоні. Таз вниз, руками потягнулись вгору. Заднє коліно рівно. Стоїмо шість, п'ять, чотири, три, таз нижче, два, один. Ліва стопа в підлогу, розвертається носочок вперед, праве коліно залишається над п'яткою, дивиться вперед. І закрили. Шість, п'ять, не поспішайте. Чотири, три, два. І останній раз. Закрили. Долоні в підлогу. Крок назад правою. І собаку мордою вниз. Дихаємо. Опускаємо коліна в підлогу і завершуємо так само. Коліна поставте широко в позі дитини. Декілька вдихів, видихів. І через круглу спину витягуємося вгору. Вирівнюємо плечі, голову робимо глибокий вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Круг плечима, плечі вільні, легкі, стікають вниз, живіт підтягнутий. І, звичайно, собі оплески. Гарного дня!